Апостилі та легалізація – це два різні методи підтвердження офіційних документів, виданих в країні їх видачі. Все це націлено для того, щоб підтвердити офіційний статус цих документів в країнах, куди вони направляються, тобто за кордон. Проставлення апостиля – це спрощена процедура легалізації документів. Зазвичай це один лише етап. Ну, безумовно, до нього можна додати переклад документів, або деякі країни вимагають подвійного апостилю. Але це лише певні країни. Легалізація – це більш довший шлях по легалізації документів. Апостилі проставляються на багатьох документах, але є документи, на яких апостилі не проставляються. Наприклад, на закордонному паспорті, на паспорті громадянина України, на ідентифікаційному коді. Також хочу сказати про те, що апостилі проставляються різними міністерствами. В нашій державі це Міністерство освіти, Міністерство закордонних справ, Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ, Державній міграційній службі, податковій, Державній фіскальній службі та деяким іншим органам. Подайте свої документи, і ви швидко або занадто швидко отримаєте успішний результат в проставленні апостилів або легалізації для ваших документів.